Невизнане Придністров'я двадцять восьмого лютого може звернутися до Росії з проханням включити його до складу Р Ф. Про це двадцять другого лютого написало видання «Moldova Liberă». Лідер так званої невизнаної Придністровської Молдавської Республіки Вадим Красносільський скликає в Тирасполі з'їзд депутатів усіх рівнів – районних, міських, селищних і сільських рад, нібито через економічний тиск з боку Молдови. Придністровський опозиціонер Геннадій Чорба повідомив, що на цих зборах сепаратистський регіон ймовірно проситиме про приєднання до Росії. Про це повідомило молдовське видання «Дескіде» двадцять першого лютого. Чорба вважає невипадковим те, що з'їзд так званих депутатів відбудеться за день до запланованого послання президента Росії до федеральних зборів. На його думку, вже двадцять дев'ятого лютого президент Російської Федерації Володимир Путін оголосить федеральним зборам про звернення жителів лівого берега Дністра щодо приєднання регіону Молдови до Росії.
Водночас в Україні та Молдові не бачать загрози погіршення ситуації в окупованому Росією Придністров'ї. Представник ГУР Міноборони України Андрій Юсов у коментарі «Українській правді» зазначив, що в української розвідки таких даних немає. Як на такі прогнози реагують у Молдові та які це загрози несе для України, ми поговоримо далі. До нашої розмови долучається журналістка Главкому та StopFake Мар'яна Присяжнюк. Пані Мар'яно, вітаю вас.
Вітаю.
Доброго ранку.
Тож, як взагалі українцям ставитись до цієї інформації? Наскільки серйозними та реальними можуть бути можливі наміри е, Придністров'я закликати Росію до приєднання?
Ну, по-перше, варто пам'ятати, що Придністров'я все ж таки окупована територія, і, безумовно, це саме по собі становить ризик для національної безпеки України, маючи і агресію Росії повномасштабну, і враховуючи те, що Росія тримає там постійний контингент. Стверджувати про те, що заплановано, що відбудеться, що не відбудеться, допоки це не відбулося, я б не стала. І, наприклад, ми в Главком ще не формулюємо ніякі редакційні матеріали з такими твердженнями, хоча ми знаємо безпосередньо людей, які висувають такі гіпотези, підтримуємо з ними зв'язки і також інформуємося з цих формальних і неформальних джерел. Звісно, що можна сказати про російську лінію? Тут, звісно, російська пропаганда, російська політика буде використовувати цей привід для того, щоб структуризувати, структуралізувати, вибачте, це під свою адженду, під свою комунікацію і таким чином отримати додатковий зиск і політичного тиску на Кишинев, і політичного тиску на Україну. Але тут цікаво виходить ситуація, що хто до кого приїжджав напередодні. Дивіться, сталася історична зустріч, наприклад, між Вадимом Красносельським, лідером сепаратистського анклаву, і надзвичайним послом з надзвичайних доручень паном Пауном Роговеєм, який відповідає наразі саме за придністровське питання з українського боку. Це, безумовно, історична зустріч, і я думаю, що дуже багато речей залишилось е, неозвученими. І, е, крім того, те, що, те, що озвучувалося, що Україна відновлюватиме там консульське представництво на території окупованого Придністров'я. Тобто такі процеси, я переконана, не відбуваються без попереднього аналізу і спецслужбами, і українськими, і молдовськими. І, звісно, такі кроки, вони узгоджуються з офіційним Кишиневом. Тому, я думаю, все ж таки така зустріч свідчить про позитивну динаміку. Але я, звісно, розцінюю цей, таку, такий анонс як ризик, і до цього треба ставитися серйозно. І це не говорить про те, що Росія, навіть якщо вона має чи не має певних планів стратегічних, тактичних у цьому напрямку, не використовуватиме цей інформаційний привід для того, щоб це видати таким чином, щоб дестабілізувати ситуацію в регіоні. Ще одним цікавим рівнем, який, на який би я звернула увагу, це напередодні стався візит демократів американських до Кишинева. Відбувалися дискусії, про які ні в яких комуніке не, не наводилися певні деталі, але якщо прослідкувати, я собі виписала, це Кристоф Мерфі і Джин Шахин. Якщо я перевірила взагалі в інтернеті, які поїздки здійснювали ці політики, які заяви робили, ну, власне, дуже багато заяв стосувалося безпеки Чорноморського регіону, Молдови, Грузії. Тобто це якраз ті представники США, Демократичної партії, які в темі того, що відбувається. І я думаю, що це певною мірою може бути пов'язано. Також я звернула увагу на те, що відбулася зустріч і між румунською стороною і молдовською стороною на рівні радників з безпеки. Тобто це я підвожу до того, що це дуже комплексна ситуація, про яку ми не можемо однозначно стверджувати, ну, принаймні, поки нічого не сталося, що це буде виглядати лише в цьому напрямку, матиме лише такий розвиток цього сценарію. Водночас ми не можемо недооцінювати цю ситуацію. Ну, головною, головним викликом залишається все ж таки присутність російського контингенту, які б домовленості, наприклад, не були би підкилимними між квазіполітичними структурами в Придністров'ї, між Києвом та Кишиневом з приводу врегулювання, тому що це і економічна площина, і дипломатична площина, і площина переговорного формату. Тобто це дуже багаторівнева ситуація. Як би вона не розверталася наразі за офіційними якимись процесами, дипломатичними домовленостями, все одно ми маємо російський контингент, який дестабілізуватиме ситуацію, і Росія продовжує мати певні,
Пані Мар'яно, почула вас. А ще поясніть такий момент стосовно з'їзду.
певні впливи.
Якщо не помиляюся, це буде сьомий такий з'їзд в Придністров'ї. І всі інші попередні ці з'їзди, шість, вони стосувалися такої поступової інтеграції Придністров'я до Росії. Власне, я так розумію, саме з цим пов'язані побоювання стосовно сьомого з'їзду і питань, які можуть бути на ньому винесені. Чи можете стосовно цього аргументу щось сказати?
Якщо я не помиляюсь, все ж таки третій, але е, тут навіть справа не в кількості, скільки їх було, а справа в тому, що в дві тисячі шостому році вже е, Придністров'я організовували такий собі референдум, е, на який вони посилаються. Тобто для того, щоб звернутися умовно до Російської Федерації і розіграти такі сценарії, як Росія застосовувала проти України, наприклад, в них е, вже всі е, інструменти гібридні існують. У дві тисячі чотирнадцятому, наприклад, також був референдум в Гагаузії. І я вважаю, наприклад, особисто, що Гагаузія небезпечніша, ніж Придністров'я з точки зору саме таких суперечностей на рівні громадського невдоволення, на рівні сепаратистських настроїв, при тому, що там російського контингенту, звісно, немає. Тобто там в дві тисячі чотирнадцятому був референдум. Для того, щоб дестабілізувати умовно Молдову, теоретично Росія має вже всі підстави, всі інструменти, всі важелі. І е, тобто мене це наводить на думку, що питання, наприклад, в тому, щоб е, тиск посилити, щоб змусити до е, прийняття певних рішень. Ну, очевидно, що першим, перша ідея, яка в мене, наприклад, з'являється, це обмежити Молдову у підтримці України. Тому що е, те, що ми бачимо, наприклад, на польському кордоні, блокування транзиту, ізоляція України, одна, як одна з гіпотез може бути блокування кордону з Молдовою, тому що е, ми ж маємо транзитний кор-, транзитний коридор території окупованого Придністров'я. І Главком про це, одне з видань, яке про це писало. І це підтверджені факти. Я думаю, що ізоляція України в цьому контексті політичному, геополітичному, вона мала би набагато більший вплив для дестабілізації всього регіону, виходячи з інтересів Росії. І для того, щоб вплинути на Україну, і для того, щоб вплинути на Молдову, і для того, щоб натиснути і на Придністров'я, і на Румунію, ну, тобто і таким чином була б ланцюгова реакція. Тому я думаю, що заяви, наприклад, Красносельського, що це стосується певних економічних викликів, я думаю, якщо читати між рядків, то в цьому є сенс, і небезпека для України полягає саме в цьому найбільше.
І якщо коротко, якою взагалі, як Молдова і офіційна влада Молдови е, реагує на такі виклики і на такі небезпеки, загрози?
Нам вдалося поспілкуватися із паном Гросу, спікером молдовського парламенту в ці дні. На жаль, це стосувалося не безпосередньо з'їзду придністровських так званих депутатів, а, наприклад, Колбасної. І це дуже показова ситуація для того, щоб оцінити взагалі все ставлення молдовського естеблішменту до агресії Росії. Тому що, я коротенько поясню, Колбасна – це арсенал радянських боєприпасів, який би дуже міг би допомогти Україні в цій ситуації. І Молдова на офіційному рівні закликає весь світ активізувати допомогу, постачання озброєння, солідаризуватися все більше, тому що Україна захищає світ, себе, Молдову. Тобто всі ці лозунги, всі ці наративи звучать. Але насправді ніяких дій, от, наприклад, на, на прикладі цієї ж Колбасної, не, не стається, не відбувається. І коли питання звучить прямо, конкретно, і коли речі називаються своїми іменами, то більшість молдовських політиків намагаються втікти від відповіді, замовчати. Тобто ситуація складна. Відчувається, на мій погляд, певний страх, обмеженість в прийнятті рішень, обмеженість в оцінці ситуації. З чим це пов'язано, можна фантазувати дуже довго. Але для України це виглядає так, що на комунікаційному рівні, звісно, ми маємо повну підтримку Республіки Молдова, на гуманітарному рівні ми маємо підтримку Республіки Молдова, з логістичного боку. І я думаю, що це дуже важливо, і це один з максимальних лімітів, який Молдова може собі дозволити, враховуючи і інституційну слабкість, і політичну слабкість, і передвиборчий період. Але на рівні якихось конкретних прийня... конкретних рішень, які би Молдова могла би прийняти в контексті того, що могло би кардинально змінити ситуацію на полі бою, і будучи бенефіціаром безпеки, яку Україна забезпечує, на жаль, такого очікувати не приходиться. І я думаю, що покладатися в цьому на Молдову як на стратегічного партнера, наприклад, як на Румунію, Україні не варто. Але ну, ми маємо бути вдячні за те, що, за те, що робиться максимально на цьому етапі.
Пані Мар'яно, дуже дякуємо вам за докладну розповідь з приводу ситуації, напруження того, яке наросло навколо цієї теми з Придністров'ям. Будемо неодмінно стежити далі за розвитком подій. Мар'яна Присяжнюк, журналістка Главкому та видання StopFake, була з нами на прямому зв'язку.